Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. Тема сьогоднішнього відео – штрафи за збирання грибів. Довелося зняти позачергове відео, тому що в стрічці новин доволі часто почав натрапляти на появу традиційних на осінню пору року щорічних інформаційних вкидів від лісгоспів про те, що за збирання грибів, ягід, горіхів тощо можна отримати штраф. Тобто прямим текстом вказують на те, що відтепер на тихе полювання потрібен спеціальний дозвіл у вигляді лісового квитка. Знайома ситуація? Правильно, це саме відбувається із збиранням дров. По цьому питанню людей вже заплутали так, що, як то кажуть, сам чорт ногу зломить, аніж розбереться що до чого. Досі багатьом не зрозуміло, можна ходити в ліс збирати дрова чи не можна. Лісгоспи не соромляться, стабільно, наполегливо лякають людей штрафами і кримінальною відповідальністю. А засоби масової інформації, виконуючи їхні темники, не розуміючись на даній темі, вводять суспільство в оману. За гроші, як то кажуть, рідну матір можуть продати. В нахабний спосіб людей намагаються позбавити законного права безкоштовно і без будь-яких дозволів користуватися лісовими ресурсами на правах загального користування. Я думаю, це зрозуміло, тому що реформування лісової галузі вимагає капіталізації ресурсів. На сьогоднішній день державне підприємство «Ліси України» перетворюють або вже перетворили на акціонерне товариство. Це вже серйозний бізнес-проект, під який будуть підлаштовувати Конституцію і законодавство. Зроблять так, що за всі лісові ресурси потрібно буде платити. Звісно, якщо суспільство буде мовчати. До речі, друзі, якщо вам близька ця тема і ви хочете бачити більше правдивої інформації про те, що реально відбувається в нашій країні, підписуйтесь на мій Telegram-канал Georg Motoblok. Там я публікую короткі аналітичні матеріали, документи, постанови, витяги із законів, усе те, що допомагає зрозуміти суть подій без прикрас і маніпуляцій. У Ютубі далеко не все можна сказати прямо, а в Telegram ми говоримо відкрито. Посилання під відео, переходьте, приєднуйтесь і не давайте себе обманювати. Користуючись необізнаністю українців в правових питаннях, людей дезінформують, вводять в оману, насаджують підміну понять, врешті-решт викривлюють зміст законів.
Проти власного народу проводять ІПСО. Уряд України усім своїм складом впроваджує політику відчуження народного майна на користь так званих державних підприємств. Під виглядом реформування, оптимізації діяльності і боротьби з корупцією відбувається гіпермасштабне розкрадання державного бюджету. Хоча, друзі, це вже не державний бюджет, а статутний фонд корпорації «Україна». Ви розумієте, хто генеральний директор, з яких ефективних менеджерів сформоване правління і хто засновники цієї структури? Так що тут немає чому дивуватися. Відпрацьовується повістка дня роздержавлювання країни. І це буде відбуватися за будь-якої влади. В Україні настав біблійний кінець світу. Після закінчення війни все розпочнеться з чистого аркуша. Будуть оновлені Конституція і законодавча база. І повірте мені, що про права простих людей там не буде жодного слова. Усі дії влади на сьогоднішній день, які ми називаємо неконституційними і протизаконними, в новій державі будуть нормою. Задумайтесь над цим. Але все це може змінитися в кращий бік за однієї умови, про яку ми дізнаємося із ваших коментарів. Так що напишіть своє бачення про розвиток подій в нашій країні. Вибачте, друзі, щось занесло не в ту степ, хоча все це взаємопов'язано. І так, ми дізнаємося із засобів масової інформації, що, виявляється, збирати в лісі на власні потреби гриби, ягоди, горіхи та інші дари лісів заборонено. У дві тисячі двадцять четвертому році Верховна Рада ухвалила новий закон номер дев'яносто шість шістдесят п'ять, який значно посилює покарання за незаконне використання лісових ресурсів. І тепер навіть звичайне збирання грибів, ягід чи горіхів у неправильному місці може стати приводом для штрафу. Для громадян від чотирисот двадцяти п'яти до вісімсот п'ятдесяти гривень, для посадовців від тисячі сімсот до п'яти тисяч ста гривень. Офіційно пояснюється турботою про екологію, боротьбою з незаконною вирубкою і адаптацією законодавства до норм Європейського Союзу. Але якщо подивитися глибше, бачимо інше. Це черговий крок у напрямку повної монетизації лісу. Тепер навіть природні ресурси, які завжди належали людям, поступово стають частиною державного бізнесу. Лісові господарства перетворюють на акціонерні товариства, а ліси України фактично готують до приватизації. Тому не дивуйтесь, якщо завтра виявиться, що за вхід у ліс теж потрібно платити.
І все це робиться під прикриттям європейських реформ. Нас переконують, що це нібито захищає природу. Але насправді це контроль над доступом до ресурсів, які завжди були спільними. Так, у законі дійсно є пункти, що забороняють збір грибів чи ягід у заповідниках, ботанічних садах або на територіях природного фонду. Це логічно, але замість того, щоб пояснити людям, де можна, а де не можна, влада знову створює страх і невизначеність. І, як завжди, під виглядом захисту довкілля, вони просто готують підґрунтя для нового способу здирати гроші з людей. Отже, питання не в тому, чи можна збирати гриби. Питання, хто тепер контролює наші ліси. Замість того, щоб підтримувати людей, влада створює нові штрафи, квитки і дозволи. А мета не природа, а прибуток. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Чи це справжня турбота про екологію, чи просто черговий спосіб обкласти нас новими поборами. Ваші думки важливі, саме з них починається зміна.